Ну що ж, друзі, я хочу вас привітати. В скорому часі ми побачимо з вами доволі непоганий рух на альткоїнах, побачимо рух на криптовалютному ринку взагалом. І це станеться, скоріш за все, найближчих півроку. Я вам хочу показати, довести аргументи, навести багато аргументів, показати, як взагалі відбувалося на попередніх циклах, показати, як відпрацьовує відсоткова ставка і як взагалі дивитися на графік глобальної ліквідності, там також є цікаві закономірності. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами фундаментальні дані, такі як ставка ФРС, як вона впливала на криптовалютний ринок і саме на ринок альткоїнів. Я не просто так відкрив ось цей графік, це у нас графік є альткоїнів, і я вам покажу ось ці закономірності, ви будете знати, де сьогодні ми з вами знаходимося. Перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм канал, там ще більше корисної інформації для новачків знайдете. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, повертаємося до цього графіка. Я вам хочу розповісти, що таке взагалом Others D. Що це за графік, що він означає. Others D – це у нас домінація альткоїнів, тобто домінація альткоїнів топ-120, не включаючи топ-10 монет. Тобто, друзі, якщо в нас є, для прикладу, на криптовалютному ринку капіталізація всього ринку, як бачите, ось цей кружечок, я його позначив, тобто це наша загальна капіталізація ринку. Так, ось цей кружечок такий, ось це, що показано на графіку, як бачите, тут є діапазони від 6% приблизно до 20%, це був рух на альткоїнах на попередньому альтсезоні. От, припустимо, ми зайдемо на ось цей сайт, ви бачите, що тут у нас є від 1 до 10 є деякі монети. І ось це наші альткоїни, які не включаються в цей індекс. Все, що нижче знаходиться, це саме є те, що знаходиться в цьому самому індексові Others. І це показує нам домінування на загальному ринку. Отже, давайте я вам, якщо покажу ось цю закономірність, ось цю статистику, ви самі зрозумієте, де ми сьогодні з вами знаходимося. І саме в цьому діапазоні, друзі, індекс домінування альткоїнів становило близько 6%. Це ось така частинка, ось така доля, якщо взяти ось цей весь кружечок, це приблизно ось такий діапазон. І коли ринок виростав, ринок криптовалют, альткоїнів виростав, він досягав до діапазону 20 на піковий цикл, на максимальних значеннях, і він займав, всього лиш займав приблизно 20%, тобто уже ось такий кружечок від загальної капіталізації всього криптовалютного ринку. Так, тобто ринок альткоїнів, криптовалют, ось цих шиткоїнів, які ви собі понабирали, він займав уже більший об'єм. Відповідно, друзі, сьогодні криптовалютний ринок сьогодні знаходиться в тих самих діапазонах, коли він знаходився у 2020 році. І сьогодні альткоїни є знищені і є недооцінені. Ви це самі бачите прекрасно на графіку. І за останніх, якщо ви подивитесь уважно, за останніх 4 роки від 2022 року, як бачите, якщо взяти початок 2022 року або кінець 2021-го, це приблизно грудень місяць, цей весь проміжок часу йшов медвежий цикл, друзі, на альткоїнах, на цих шитках, які ми з вами понабирали. Старкнети, оптимізми, Суї, Аптос.
Всі ось ці шитки, вони коректувалися до загального криптовалютного ринку. Чому я взагалі ось це вам розповідаю, друзі? Я вам хочу просто навести аргументи і показати, а де сьогодні ми з вами знаходимося на графіку альткоїнів. Тому що така ситуація вже також була, але вона займала менше часу. Дивіться, друзі, пік циклу попередній в 2018 році він був ось тут. І ось ця корекція, ось ця корекційна хвиля, вона займала менше часу. Так? Тобто, якщо взяти чисто ось так провести прямокутничок, то це приблизно корекція становила ось такий діапазон. В цьому ж циклі ми бачимо з вами падіння триває набагато довше. Друзі, ви бачите самі прекрасно, наскільки триває довго ось це падіння на альткоїнах. Їх знищують, весь цей проміжок часу їх вважають сміттям, мусором, нікому не потрібним. І саме в короткий проміжок часу, а це буквально менша частина руху, так, вони становляться фундаменталом. Це історія і це циклічність. Історія, як бачите, вона нам підказує, що може бути наперед. Але, напевно, вам ніхто не скаже. В цьому заключається основний ризик криптовалют. Поділіться цим відео зі своїми друзями, щоб вони точно зрозуміли, хто взагалі накопичував альткоїни, щоб вони зрозуміли, а де ми сьогодні з вами знаходимося. І я вам хочу показати, як впливала ставка ФРС і як вона, ліквідність, впливала також на ринок альткоїнів. Отже, ми з вами бачимо піки, максимальні значення ось тут, так, бачимо ось ці діапазони. Я навіть поставлю ось такі кружечки, щоб ви собі розуміли. І ми з вами бачимо тут закономірність. Дивіться, ось так я провожу трендову лінію. Це 2020 рік, вихід. Зараз ви взагалі побачите і будете шоковані, що потім відбулося. І ось тут у нас також є 2022 рік, і ось це падіння, друзі, дивіться, якраз трендова лінія себе чітко відпрацьовує. І тільки після того, друзі, як ось тут відбувся вихід, саме в цьому діапазоні, саме ось тут, друзі, альткоїни почали набирати силу. І подивіться, де ми сьогодні з вами знаходимося. Поки що ми до трендової лінії не дійшли, але тут залишилося буквально трошки зробити деякий памп невеликий на альткоїнах, і все. Ми будемо пробивати ось цей діапазон. І, друзі, як тільки ми проб'ємо ось цю трендову лінію, ось цей низхідний такий трендовий канал, який триває 4 роки. Більше 3 років знищуються альткоїни, друзі. Як тільки ми проб'ємо ось цей низхідний трендовий канал, сила в альткоїнах почне набирати оберти. І я впевнений, друзі, так як в нас ось це падіння, воно триває набагато більше часу, все знищується, так? І воно триває дійсно більше часу, чим це тривало у 2000 на попередньому циклі. Відповідно, друзі, рух на альткоїнах в цьому циклі може бути просто грандіозним. Я вам це сьогодні розповідаю. Не тоді, коли вже будуть хаї, коли вже буде всім очевидно, так, що альткоїни фундаментал, потрібно було їх набирати, тому що хто сьогодні приймає рішення в таких діапазонах, коли альткоїни знищені, вони просто на дистанції, ось тут на хаях, їм будуть розповідати, що їм повезло. Так, опинитися на цьому місці, повезло сидіти в просадках мінус 80%. Так, друзі, нам повезло. Ми взагалі з вами тут сьогодні є просто хворі на голову, хворі на альтсезон, хворі на альткоїни, накопичуємо це сміття і думаємо, що воно колись виросте. Можна сказати, що ми з вами дійсно хворі люди якісь, так? Але знову ж таки, ось тут не буде вважатися, ми з вами не будемо вважатися хворими.
Ми будемо вважатися з вами щасливчиками. Але знову ж таки, відео не про це, хочу вам показати, як впливала ставка ФРС і як взагалі змінилися дані з попереднього циклу. Дивіться, друзі, наступне зниження відсоткової ставки в нас буде 10 грудня 2025 року. Уже через місяць ми побачимо з вами рішення по відсотковій ставці. Я вам хочу підключити просто графік, показати, як впливало це рішення на попередньому циклі. Отже, друзі, я підключив ось тут індикатор, він нам показує, яка сьогодні є в нас ставка. Побачите, що як тільки в нас почала знижуватися відсоткова ставка, а це саме відбулося ось тут. Давайте я зроблю іншим кольором, більш світлішим. Ви побачите, друзі, що як тільки в нас відбулося зниження відсоткової ставки, уже в цьому випадку альткоїни вже почали набирати силу, тобто вже тут ріст відбувся. Ми в цьому випадку, в цьому циклі, ми не бачимо цієї закономірності прямої, так, але знову ж таки подивіться уважно, що зараз відбувається. Ось тут у нас було перше зниження відсоткової ставки, це було у 2024 році, у вересні місяці. Ставка знизилася від 5,5%, перше зниження було на 4,9%, тобто ми бачили з вами деяке зниження. І тут в моменті ми навіть бачили з вами позитив на ринку, позитив на альткоїнах. Пам'ятаєте, друзі, як було взагалі позитивно в кінці 2024 року? Ви бачили ось той міні-міні-міні альтсезончик. Бачили, наскільки був ріст на альткоїнах. І я вам хочу показати, що ось ті ікси, які показували деякі монети, такі як там Aptos, Суї, Сеї, деякі інші монети, так, виростали на 10, на 20 іксів. Це був рух на альткоїнах, домінуванню всього лиш ось такий квадратик, ось такий прямокутничок. Малесенький діапазон, друзі, ось такий прямокутничок. А сьогодні я очікую рух, звичайно, набагато більшим, так, тобто вихід буде в нас більш агресивнішим. Відповідно, очікую рух приблизно як ось тут. То знову ж таки ми будемо бачити з вами наростання сили на альткоїнах. І, до речі, по цій структурі хочу вам знову показати закономірність, що в нас було перше зниження, була перша така корекція, була корекція до ось цієї хвилі і було ще одне падіння, де зараз іде формування вже глобального дна. І така ж подібна структура була у 2018 році. Ставилося пікове значення, корекція, потім корекція до ось цієї низхідної структури і вже формування основного мінімального значення. І бачите, друзі, що ось ці фрактали, вони повторюються, тільки часові проміжки змінюються, друзі. Відповідно, і учасники ринку також змінюються. Але на ринку глобально нічого не змінюється. Циклічність, як бачите, на ринку присутня. Тільки по таймінгу, по часі воно займає набагато більше, капітуляція, накопичення займає сьогодні більше часу. Ви вже по собі це прекрасно розумієте, що кожен блогер засаджує вас, здається, що альткоїни ніколи не виростуть, сміття, так. Ну а який наратив, які думки мають бути в зоні дна? Що все добре буде, що все буде позитивно. Та, звичайно, друзі, будуть тут альткоїни знищені, вони нікому не потрібні. Але ось тут, друзі, коли ми прийдемо з вами в ці діапазони, коли домінування альткоїнів буде в районі 20, 25, можливо навіть і 30 в цьому циклі, ви побачите, що буде відбуватися. Буде максимальна ейфорія, жадібність, FOMO. Люди будуть взагалі зводити зводитися з розуму, так, ви побачите, що буде відбуватися. Але ваша задача дотримати до цього діапазону. Так, знову ж таки, ось цей весь шлях, він буде нелегким. Так, ось цей шлях росту, шлях падіння, він буде нелегким, друзі. І нас очікує ось такі структури нас очікують, такі корекції, волатильність, так, і все ще буде попереду. Тому сьогодні, друзі, відповідно, ми з вами бачимо негатив на ринку і на те, що альткоїни скам, сміття нікому не потрібне. І це вже відбувається останніх 3 роки. І ви самі подивіться на цей графік. Ну куди він рухається? Понятно, що дехто з дуже розумних коментаторів скаже, що в бік, так, я з вами також погоджуюся, але знову ж таки, друзі, тренд який? Який в нас тренд сьогодні є? Подивіться, мінімум підвищується, максимум підвищується. Я думаю, тут пояснювати вже не потрібно. Знову ж таки, повертаємося давайте до відсоткової ставки. Ви бачите, друзі, що є пряма закономірність, що як тільки в нас відсоткова ставка починає знижуватися і падає взагалі там до нуля, тобто йде в основному зниження, так, ми бачимо з вами вже наростає тренд на альткоїнах, тобто альткоїни стають фундаменталом. Так? Знову ж таки, це не процес, який займає один день або один тиждень, це, друзі, місяці часу це все триває. Так? І для тих, хто хоче завтра вже розбагатіти, знову ж таки, ви отримаєте розчарування. Що цікавого хотів вам також показати в цьому графіку, друзі, що в нас було перше зниження також у 2019 році, в нас було спочатку перше зниження. Було деяке зниження, потім була пауза, як бачите, і саме після цієї паузи відбулося ще одне зниження, досить агресивне, і саме після цього ми побачили з вами вихід з цього трендового каналу, тобто пробиття, пробили трендовий канал ось тут, і ми побачили уже агресивний ріст на альткоїнах, тобто вже сила з'являлася в альткоїнах. І сьогодні подібна структура також повторюється. Подивіться уважно, друзі. У нас було перше зниження, була досить довга пауза, альткоїни знову продовжували знищуватися, знову нікому не потрібні, і зараз ми бачимо, продовжується деяке зниження. Якщо тут буде агресивне зниження відсоткової ставки, яке цілком може відбутися вже в скорому часі, можливо, буде через якийсь дамп на фондовому ринку, можливо, через якийсь дуже великий негатив, так, тобто знову ж таки ми будемо це спостерігати, або просто буде просте зниження відсоткової ставки без якихось негативних подій, тобто може бути навіть і так відбуватися. То цілком ймовірно, друзі, що ми побачимо з вами в скорому часі пробиття ось цієї трендової лінії, тобто рано чи пізно воно станеться, друзі. Чи одразу, чи зараз ми побачимо одразу ріст, чи можливо ще з деякими корекціями, але це станеться, друзі. Це просто неізбіжний процес, так, я думаю, ви це розумієте. Якщо ви прийшли за результатом, якщо ваші цілі великі є, так, тобто це приблизно там 10, 20, 50 іксів на альткоїнах, то відповідно, друзі, вам потрібно і терпіння набратися доволі великого, так, тому що великий результат, він потребує величезного терпіння, друзі, ви це маєте розуміти. Зараз я вам хочу показати ще цікаву закономірність, це у нас відсоткова ставка, і я підключаю ще один графік, це у нас графік глобальної ліквідності. Як бачите, я його позначив уже білою лінією, так, ви вже бачите, як це все Ось тут накладається. Ви побачите, що як тільки в нас знижується відсоткова ставка, і як тільки вона падає взагалі до нуля, ми бачимо з вами агресивний ріст по глобальній ліквідності. Глобальна ліквідність, я вам хочу пояснити, що це взагалі таке, щоб для новачків також розуміли, що це означає все. Ось ці терміни такі дуже розумні, так, я знову ж таки не вважаюся експертом, я вам просто ділюся своїми думками, ділюся тим, що знаю. Так, все, що я знаю, я стараюся вам розповідати. Глобальна ліквідність – це у нас є показник, який використовується для оцінки загального рівня ліквідності у світовій фінансовій системі. Індекс, він показує нам, скільки ліквідності центральні банки впирскують у фінансову систему. Тобто те, що вони вводять в фінансову систему, і те, що вони виводять. Це і є результат взагалі ось цього графіка. Ми бачимо з вами, якщо відбувається ріст, відповідно ліквідності становиться більше, коштів є більше в ринкові, відповідно ми бачимо ріст з вами активів. Якщо узагальнити по цьому індексу, то його загальна сума становить баланс ФРС плюс баланс ЄЦБ, тобто Європейського центрального банку, плюс баланс Банку Японії, плюс баланс Банку Китаю і мінус резерви казначейства США. Це результат прийняття ось цих рішень від банків. І, друзі, якщо ви подивитеся уважно на графік цієї ліквідності, ви побачите цікаву закономірність, що по цьому графікові також можна провести деякі трендові лінії. Якщо подивитися у 2018 році, тут також можна було провести ось цю трендову лінію, і як тільки відбулося ось тут пробиття, так, давайте я вам ось тут навіть покажу по глобальній ліквідності, ось тут відбулося пробиття цього індекса. Ми бачили з вами, що уже ріст по факту відбувся. Ліквідність в ринки вже поступала більше. Тобто, знову ж таки, пробиття трендової лінії також відбулося в цьому діапазоні. І ми побачили з вами також ріст на альткоїнах. Так? Тобто, якщо ми накладемо всі графіки, ви побачите, що це також співпадало в цьому діапазоні. Так, можна поставити ось тут цей діапазон, і по факту глобальна ліквідність, вона вже показувала одна з перших, що ринки готові до ризикованих активів. І ми бачили з вами відповідно ріст пробиття трендової на графіку Others. Знову ж таки, сьогодні ця сама подібна ситуація в реальному часі повторюється. Дивіться, ось у нас індекс глобальної ліквідності, бачимо ось тут таку трендову лінію, можемо провести. І пробиття цієї трендової лінії вже відбулося, друзі. Ось тут в цьому діапазоні відбулося пробиття. Якщо дійсно провести ось так трендову лінію, можливо, вона буде ось так виглядати, і пробиття ще не відбулося. Знову ж таки, будемо це все спостерігати. Але якщо ми проб'ємо по індексу глобальної ліквідності, проб'ємо ось цей рівень, ось цю білу, білу точку, ми можемо одразу з вами судити, що дійсно у нас іде вже вливання коштів у фінансові ринки. Тобто, загалом, друзі, ви бачите, що структура, вона подібна, так, і ось ці фрактали, вони також повторюються. І закономірності також усі повторюються, тільки часові проміжки, вони займають більше часу, чим це було на попередніх циклах. Я вам хочу також підключити графік Russell 2000. Нагадую для новачків, що індекс Russell – це у нас високоризиковані з маленькою капіталізацією компанії на фондовому ринку, це як подібно альткоїни на криптовалютному ринку. Тобто у нас є там біткоін, ефір, це як індекси S&P 500 і великокапіталізовані компанії, так? А на фондовому ринку є також маленько капіталізовані компанії, і вони відповідно є більш ризикованими. І давайте я підключу ось цей графік, і ви побачите тут також цікаву закономірність, що ось тут ми вже приходили в 2019 році Індекс Russell, він підходив до максимальних значень. Але ось тут, друзі, відбувся коронавірус. Ось той дамп, який зберіг ліквідність, можна сказати, так, тобто ось таке падіння. Для фондового ринку це взагалі був колапс, так, а для криптовалютного ринку це був просто як сквіз, який був буквально недавно, 10 жовтня. Ми з вами це все переживали. І ви побачите, друзі, що ось тут відбулося ось це падіння на негативних новинах, і тут почало саме вливання ліквідності бути. Відповідно, індекс Russell 2000 почав свій агресивний ріст, і пробиття відбулося також в листопаді 2020 року. І вам, мабуть, цікаво, де були альткоїни в цей проміжок часу, коли вже індекс Russell 2000 пробивав свої максимальні значення. А зараз ми підключимо графік монетки Polkadot і також монетки Atom. Ви для себе подивитеся ці закономірності. Але спочатку я вам хочу показати, що відбулося з індексом глобальної ліквідності. Подивіться на білий графік. Ви бачите, що ось тут відбувся памп, відбувся ріст. І тут, саме в цей проміжок, коли відбувся коронавірус, саме тоді почалася вливатися агресивна ліквідність. Спочатку був дамп, і потім відбулося вливання ліквідності, і всі індекси, в тому числі і криптовалютний ринок, альткоїни почали свою першу таку агресивну хвилю росту. Ми бачили з вами уже інтерес до високоризикованих активів. Сьогодні ж, друзі, ми бачимо з вами таку подібну ситуацію, але є відмінності. По індексу Russell 2000 ми також знаходимося біля максимальних значень. І також знаходимося нижче трендової лінії по графіку Others. І ми не бачили поки що пробиття глобальної ліквідності, так, але є перші признаки, що, можливо, у нас дійсно вже пробиття відбулося. Друзі, якщо у нас буде найближчим часом негатив, ми побачимо з вами саме на фондовому ринку, так, це я не говорю за криптовалютний ринок, тому що негатив вже був, я думаю, 10 жовтня ми з вами побачили, наскільки маніпулятивний є криптовалютний ринок. І до сих пір для мене ось ця маніпуляція, так, вона підтверджує, що на ринку криптовалют до сих пір присутній дикий захід. І це прекрасно, друзі, це означає, що будуть просто колосальні циферки. В цьому альтсезоні будуть просто колосальні цифри. Я хочу, щоб ви були до них готові. Найближчим часом, друзі, вийде ролик про стратегію фіксації, і я вам покажу, як спробувати забрати максимальний прибуток. Але знову ж таки, якщо ви хочете діяти разом зі мною, є закритий канал, більш детально про це дізнаєтеся в телеграм-каналі. Ось тут, якщо у нас відбудеться якийсь дамп, тобто знову ж таки буде в моменті якийсь негатив, або якийсь банк там зіскамиться, або щось станеться в США, так, тобто знову ж таки прийдеться їм агресивно знижувати відсоткову ставку, знову буде вливання агресивної ліквідності, так, і відповідно ми з вами побачимо агресивний ріст уже на високоризикованих активах. Але сьогодні вже є перші признаки того, що крупні гравці, великі гравці на фондовому ринку, вони готові до йти на той самий ризик. То ми сьогодні пробили вже максимальне значення по індексу Russell 2000. І не обов'язково робити той самий дамп для того, щоб знижувати відсоткову ставку. Знову ж таки, це залежить від того, це залежить від ринку, так, це не від мене залежить, так як ми хочемо. Ми просто дивимося на ситуацію і плюс-мінус розпізнаємо, де ми сьогодні з вами знаходимося. А сьогодні ми з вами до сих пір знаходимося в тих діапазонах, коли потрібно приймати на себе ризик і заходити у високоризиковані активи, тому що вони є до сих пір недооцінені, якщо вам так просто узагальнити. І давайте зараз подивимося з вами, де були альткоїни, такі як Atom, Polkadot, вже в цих діапазонах, коли вони виходили за ось цю трендову лінію. Давайте знову я її ось так проведу, ось цю трендову лінію. Сьогодні ми Плюс-мінус в тих самих діапазонах знаходимося, навіть якщо точніше сказати, ми, можливо, знаходимося ще з вами ось тут, в цьому діапазоні. Так, тобто, знову ж таки, ще відкат, ще відновлення поки що агресивне не відбулося. Давайте я вам зараз підключу монету Atom, ми подивимося з вами, де були ці монети в цих діапазонах. Тобто ось цей прямокутничок, подивимося, що відбулося з тими самими монетами. І так, друзі, я підключив графік монети Atom. Як бачите, ось тут ось цей графік внизу це у нас Atom, і вверху в нас це графік Others, домінування. І хочу вам показати, де знаходилися альткоїни, де знаходилася саме монета Atom, коли ось тут по графіку Others сформувалося донне значення. Ось тут було дно. Подивіться, монета Atom знаходилася в цьому діапазоні. Після чого, коли в нас відбулося пробиття, ось тут в цьому діапазоні, монета Atom виросла, так, і потім в нас ще відповідно був дамп під час уже коронавіруса, так, знову ж таки, це був чорний лебідь, який був неочікуваним, так, і в моменті альткоїни тут коректувалися взагалі також на мінус 80, мінус 90%. І, до речі, така ситуація була у нас 10 жовтня. Тобто, по факту, ми вже ось це падіння, капітуляцію на альткоїнах, ось це збривання ліквідності ми вже в реальному часі з вами пережили. І що відбулося потім після пробиття ось цієї трендової лінії, друзі, коли домінування пробило трендову лінію, потім, звичайно, була корекція, але після корекції відбулося відновлення, і монета Atom вже знаходилася набагато вище. Тобто, по факту, друзі, від зони дна монети Atom до максимальних значень монета Atom зробила приблизно 100%. Тобто факт залишається таким, що монета відновилася, не враховуючи ось цей дамп. Знову ж таки, друзі, питання в тому, де ми сьогодні з вами знаходимося по альткоїнам. Чи, можливо, у нас буде ще один, зараз найближчим часом буде відкат по альткоїнам. Тобто, якщо подивитися на сьогоднішню структуру, подивимося з вами відкат на альткоїнах, і буде якийсь, знову ж таки, чорний лебідь уже на початку 26-го року, якийсь негативний сценарій, і знову на альткоїнах буде якась структура, так, знову буде в нас якийсь дамп, де знову всіх розчарують, знову буде ось таке збриття ліквідності. Тому що ось тут, якщо ми подивимося на цю ситуацію, яка відбулася 10 жовтня, то деякі люди, хто лонгував свої позиції, отримував, так, і брав лонгові позиції на альтсезон, відповідно, вони після цього збриття думали, що такого вже може бути не статися і можна вже спокійно собі знову шукати лонгові позиції. Але, друзі, на цьому ринку завжди стається те, чого більшість не очікує. Так, саме той відсоток, 1%, який є неможливим, тобі здається, що шанс цього відпрацювання нульовий, дійсно на альткоїнах може це ставатися, тому що цей ринок просто є маніпулятивний на 100%. Ви маєте це розуміти. Тому в нас може бути після відновлення на альткоїнах ще один зброс різкий, так, і може бути ось ця капітуляція. Я вам казав, що буде на альтсезоні буде складно, і цей альтсезон буде складним. І для тих, хто чересчур жадібний, особливо з плечами торгує, друзі, вас просто ринок збриє, ліквідне, так, і ви втратите свої позиції. Тому тільки спот, пам'ятаємо про це. І так, друзі, ось тут внизу я підключив графік монети ADA Cardano, і вверху в нас графік домінування Others. Хочу вам показати, де знаходилася монета ADA Cardano під час пробиття трендової лінії. Тобто, коли в нас домінування пробивало свою трендову лінію, Монета ADA Cardano, вона відновилася. До речі, корекція тут в неї від максимальних значень 2018 року становила 97%, друзі. 97%. Так? Але після чого вона оновила своє максимальне значення і показала зону розподілу. Тому, знову ж таки, друзі, я вам завжди кажу, не робіть поспішні висновки. Так? Альтсезон, він покаже, що скам, а що не скам. Пам'ятайте про це. Тобто зробили диверсифікацію і все, очікуйте. І після цього відновлення на 100% монета ADA Cardano ось тут показала в моменті корекцію. Це саме відбулося під час коронавіруса. Мінус 70% в моменті. Але якщо взяти саме пробиття трендової лінії, друзі, монета ADA Cardano коштувала в районі 3 центів, відновлення. Тобто ось тут у нас був ріст, так, було деяке відновлення, монета ADA Cardano, вона виходила з зони накопичення і показала близько 400% прибутку. Тобто вона вже ось тут була в неї зона накопичення, так, і вона вже з нього виходила. І тут був тест, друзі, дивіться, я зараз ось так зближу, ви побачите, що ось тут монета ADA Cardano також показувала корекційний рух. Приблизно на 50% вона скоректувалася. Знову ж таки, це була добровільна висадка на споті, і нас таке очікує найближчим часом. Я думаю, це буде вже на початку 26-го року, у нас буде ось така структура. Тому, друзі, якщо зараз узагальнити, ви бачите, що досить багато є факторів, вказує на те, що структура подібна на 2019 рік, в тому числі і по відсотковій ставці, так само як і по ліквідності, яка вливається в ринок, і сьогодні по графіку домінування також це прекрасно видно. Тобто ми бачимо ті самі закономірності. І, можливо, нас найближчим часом очікує доволі непоганий ріст, доволі непоганий відкат на графіку альткоїнів. Але, знову ж таки, друзі, тут потрібно бути не сильно жадібним, так, якщо там хтось лонгує, набирає свої позиції із плечами, то, скоріш за все, усі плечі будуть також збриті. Ось ці ліквідації чересчур жадібних людей під час сезону, вони будуть 100%. Я вам одразу це кажу, тому що сьогодні це вже показує нам ринок, що він забирає чересчур жадібних людей, він просто збриває з ринку. Тому, знову ж таки, тільки спот, друзі, пам'ятаємо про це, і найближчим часом ми побачимо з вами підхід до трендової лінії, і далі ми вже будемо бачити з вами, що буде далі відбуватися. Або ще одне падіння, ще одна корекція, або вже дійсно пробиття, і вже потім сила в альткоїнах знову почне наростати. І на нових монетах ви побачите перші признаки, перші ростки тих самих іксів. Але, звісно, це все залежить тільки від вашого терпіння, чи зможете ви дотримати до цих самих діапазонів. Тому, друзі, ось така інформація була в цьому ролику. Якщо вам сподобалося, обов'язково підписочка. Дякую вам за перегляд. Переходьте в телеграм-канал, пишіть свої коментарі, свої запитання, постараюся відповісти. Бажаю всім профіту і величезного терпіння. Всім до зустрічі!